Президент України Володимир Зеленський запросив Володимира Путіна на особисту зустріч у Туреччині, яка має відбутися вже цього четверга, п'ятнадцятого травня. Ця ініціатива стала продовженням публічного обміну позиціями між Києвом та Кремлем щодо можливих мирних перемовин. Зеленський наполягає: спершу повне припинення вогню, а вже потім діалог. І наголошує: війна все одно має завершитися. Але чи погодиться Путін на зустріч і чи буде готовий припинити вогонь? Далі всі подробиці. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас. Ми починаємо. Та у неділю ввечері Володимир Зеленський заявив, що вже п'ятнадцятого травня перебуватиме у Туреччині та чекає на Путіна. Я буду в цей четвер, п'ятнадцятого травня, у Туреччині і очікую на Путіна в Туреччині особисто. І сподіваюся, що Путін цього разу не шукатиме причин, чому він щось не може, підкреслив президент. Зеленський також повторив ключову умову. Припинення вогню має розпочатись вже з понеділка, дванадцятого травня. Очікуємо на ясну відповідь від Росії. Війну Росії все одно доведеться закінчувати. Вбивства повинні закінчитись, наголосив він. Голова Офісу президента Андрій Єрмак підтримав позицію глави держави: припинення вогню, потім все інше. Президент Володимир Зеленський готовий зробити все, щоб війна завершилась і чекатиме Путіна у четвер, додав він. Нагадаємо, напередодні Путін виступив у Кремлі. Він фактично відкинув ідею тридцятиденного перемир'я, запропоновану Заходом та Україною, але закликав до прямих переговорів п'ятнадцятого травня у Стамбулі. Пропонуємо київській владі відновити прямі перемовини, перервані в кінці дві тисячі двадцять другого року. Пропонуємо відновити їх у четвер у Стамбулі, там, де їх перервали, сказав Путін. Однак ця заява містить неточність. Перемовини між Києвом і Москвою зупинилися навесні, а не в кінці дві тисячі двадцять другого року. Є вже перші інсайди. За повідомленням видання The Times, на цих перемовинах Путін може вимагати капітуляції України, відмови від НАТО, передачі окупованих регіонів та відсторонення Зеленського від влади. Заклики України до миру підтримали міжнародні партнери. Президент Туреччини Реджеп Ердоган підтвердив готовність прийняти перемовини у Стамбулі. Вікно можливостей для досягнення миру відкрилося. Всеосяжне припинення вогню створить необхідні умови для мирних переговорів, наголосив Ердоган. Німецький канцлер Мерц заявив, що зброя має замовкнути першою, лише потім можуть початися дискусії. Прем'єр Польщі Дональд Туск додав, світ чекає на однозначне рішення про негайне і безумовне перемир'я. Україна готова, досить жертв.
Цю позицію також підтримав спецпредставник президента С Ш А Кіт Келлог. Тридцятиденне припинення вогню має бути першим кроком, і вже під час нього потрібно переходити до переговорів, а не навпаки. Нагадаємо, що одразу після заяви Путіна про переговори у Стамбулі Зеленський вийшов з заявою. Далі цитуємо президента. Це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Найперший крок – припинення вогню. Натомість у Кремлі одразу вдалися до звичної риторики. Як завжди, максимально цинічно. Речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова звинуватила Київ у неправильному трактуванні заяв Путіна. Судячи з реакції Банкової, там погано прочитали стенограму. Путін висловився вкрай чітко й ясно. Спочатку переговори про першопричини, а потім можна буде поговорити про перемир'я. У відповідь Єрмак наголосив, що Києву добре відомо, до чого призводять переговори без припинення бойових дій. Він зазначив, що у С Ш А та серед європейських союзників немає бажання, щоб їх вводили в оману. Саме тому, за його словами, позиція України та партнерів залишається спільною: спочатку припинення вогню, а вже потім переговори. Україна демонструє готовність до миру, але на своїх чітких умовах. Світ підтримує саме такий шлях. Путін поки що ні. Зеленський вже чекає на нього в Туреччині. І тепер м'яч на боці Кремля. Як ви вважаєте, чи з'явиться Путін у Стамбулі цього четверга? І чи може ця зустріч справді змінити хід війни? Пишіть свої відповіді у коментарях.